Звітність – це єдина тверезість у світі, де всі п'яні від кліків, лідів і лайків. Це ваш детектор брехні. Він показує, де є прибуток, а де лише трафік. Звітність – це друга опора в моїй авторській методиці вісім опор інтернет-реклами. Це система контролю бізнес-моделі та всіх каналів трафіку. Вона перетворює хаос у цифри, цифри у рішення, а рішення у прибуток. Якісна звітність має не лише фіксувати дані, але й відповідати на запитання. Що відбувається, чому це відбувається і що з цим робити далі. Отже, є звітність щоденна. Це як ранкове зважування. Так, подивитися чисто, чи все сьогодні нормально. І тут головне оперативний контроль. Чи не підскочив сі пі ей, чи сі ті ар не впав, чи бюджет не згорів за ніч. Це такі короткі таблички і дашборди, які відповідають на питання: я живий чи вже помираю? <laughs> А далі йде щотижнева звітність. Це вже інша перспектива. Тут видно не просто коливання, а тренди, чи стабільні кампанії, чи зростає ефективність. Тут можна приймати такі тактичні рішення, додати бюджет, замінити креатив, підтягнути посадкову сторінку і так далі. Також є місячна звітність, це вже стратегічний рівень. Тут ми підбиваємо підсумки, скільки заробили, скільки витратили, чи виконали план. Це вже такий фінансовий зріз, прибуток, рой, маржинальність, роус. Це момент істини. Чи взагалі ваш бізнес дихає, чи просто імітує діяльність. А ще є квартальна звітність, і вона показує ще глибше. Не просто кампанії, а всю екосистему. Тут ми бачимо сезонність, юніт-економіку, як змінюється поведінка клієнтів. Це вже такий великий зум-аут. Ви ніби піднялись на дроні й дивитесь з висоти на поле. І це ми говоримо тільки про періодичність, але є ще й другі типи звітності за призначеннями. Є, наприклад, фінансова звітність, це про гроші, рой, роус, прибуток, витрати, тобто це чисто мова бізнесу. Є маркетингова звітність, це якраз про рекламу, сі ті ар, сі пі сі, сі пі ей, кількість конверсій, кількість лідів, кількість кліків, це така мова трафіку. Також є оперативна звітність, тут і зараз, швидко побачити проблему і швидко втрутитись і вирішити її. Є також стратегічна звітність, яка нам каже, куди ми йдемо і чи правильно ми тримаємо курс. І вся магія починається тоді, коли ми вміємо поєднати ці всі зрізи. Бо якщо, наприклад, дивитися звіти тільки щодня і робити висновок за сьогодні, то ви постійно будете в такої паніці знаходитись. А якщо тільки щомісяця, ви постійно будете спізнюватись. Якщо тільки дивитися тільки маркетинг, то ви будете бачити кліки, але не будете бачити грошей.
А якщо тільки дивитися фінанси, то ви будете бачити гроші, але не будете бачити причини, чому ви їх втрачаєте. А тепер увага, друзі! Є формат, який об'єднує всі ці зрізи – фінанси, маркетинг, стратегію, періоди в одну таку систему. Це план факт звітність, яку я рекомендую використовувати в інтернет-рекламі. Я сам цей тип звітності використовую. І він дозволяє задати план, бюджет, трафік, конверсії, продажі, прибуток, а потім порівняти з фактом, що реально вийшло. І це робиться по всіх каналах одночасно. Google Ads, Meta Ads, TikTok Ads, Telegram, Органіка, Email, Direct. Одні й ті самі K P I для кожного каналу. І в результаті у вас одна картина замість хаосу з десятками таблиць. Один підсумковий K P I, де видно, хто дає обсяг, хто дає прибуток, а хто витягує гроші з кишені. І головне, це не просто історія, що було, а інструмент управління. Бо коли є план і є факт, ви бачите розрив і вчасно коригуєте дії. План-факт, друзі, це такий сучасний стандарт звітності в digital-маркетингу. Це як мати навігатор. Ви не тільки знаєте, куди їхали, а й бачите, де реально опинились і чи треба міняти маршрут. Отже, у чому суть? Ви задаєте план, бюджет, трафік, конверсії, продажі, прибуток. Як правило, план задається на місяць. За кожен тиждень, да, фіксується факт. Тобто план задали, за кожен тиждень фіксується факт, потім це все вже зводиться в такий місячний звіт, план факт. І головне, це робиться по всіх каналах одночасно. У всіх однакові K P I. І ви бачите не хаотичні звіти по різних системах, а одну єдину картину. Ведеться така звітність зазвичай помісячно, але з деталізацією по тижнях. І це реально must have для тих, хто будує серйозні проекти, а не грає в рекламу навмання. Найзручніший і безпрограшний інструмент для ведення план-факт звітності, на моєму досвіді, це Google таблиці. Тобто це така база, яку зрозуміє будь-хто. У таблицях можна прописати план, вносити факт, підсвічувати результати кольорами, робити зрізи по тижнях і місяцях. Таблиці гнучкі, прості, завжди під рукою. Так, хтось робить це в Notion чи Airtable, де можна побудувати базу даних і навіть візуалізацію. Хтось виводить дані у Looker Studio для красивих графіків. Великі компанії використовують Power B I чи Tableau. У C R M різних також можна підтягувати факти по угодах, але повноцінний план-факт вони не замінять. І все ж, якщо говорити чесно, то найоптимальніше рішення дешево і сердито, да, для більшості бізнесів — це Google таблиці. Але фішка багатоканальної такої звітності не тільки в інструменті, а й у команді. Правильна система починається з відповідальності. У кожного спеціаліста своя колонка. Таргетолог відповідає за мета, пі пі сішник за Google, ес ем емщик за Social Organic.
e-mail-маркетолог за розсилки. І кожен зобов'язаний внести дані по своєму напрямку. Це не прохання по можливості, це регламент. Така ж сама задача, як запустити рекламу чи зробити пост. Саме це перший крок до автоматизації, коли дані структуровані і відповідальність розподілена. А вже після цього підключаються інструменти. Дані з рекламних кабінетів можна підтягувати через конектори, наприклад, Supermetrics чи Power My Analytics. Вони автоматично заливають витрати, кліки, ліди, також кількість продаж у таблиці. Це економить години ручної роботи і дає актуальні цифри щодня. Далі можна налаштовувати інтеграції через Zapier чи Make. Наприклад, якщо C P A перевищив план або бюджет почав горіти занадто швидко, система автоматично може надсилати сигнал у Telegram-бота. Ви отримуєте повідомлення типу «Дивись, C P I у Meta росте вище норми». Це такий контроль з сигналами в режимі реального часу. Наступний рівень уже, да, такої звітності – це підключення штучного інтелекту. Тобто дані з таблиці можна проганяти через нейромережі, і вона видає свої інсайти, які кампанії просідають, який канал варто підсилити, де додати бюджет. Тобто ви отримуєте не просто цифри, а підсказки для різних рішень. І ось такі таблиці перетворюються з простого Google Sheets файлу в живу систему управління рекламою. Це регламент для команди. Все зводиться в одну картину і працює двадцять чотири на сім, даючи вам повний контроль над бізнесом. Друзі, дивіться, щоб вам було ще простіше, я підготував спеціальний промпт для чата джі пі ті. Ви просто описуєте свій проект, відповідаєте на кілька запитань про свої кей пі ай, і він згенерує для вас ідеальний формат план факт звітності саме під ваш бізнес. Причому одразу з порадами, як автоматизувати цей процес. Це така штука, яка реально економить час і дає готову структуру для роботи. Ось тут перед вами, друзі, цей промпт. Також він буде в описі під цим відео. Користуйтесь, можете його під свій проект також адаптувати. І щоб не просто ви це відео послухали, а винесли з нього максимально користі, ви можете користуватися уже шаблоном, який в супутніх таблицях. І також я ще підготував такий чек-ліст, як побудувати план-факт звітність під ваш онлайн-проект. Ось перший крок. Заложіть бізнес-модель. Ви повинні зрозуміти, на якій логіці тримається ваш бізнес, і виявити ключові кей пі ай, без яких звітність просто не має сенсу. Другий крок. Пропишіть рекламні канали. Вкажіть платні канали і безкоштовні канали. Важливо розділити їх одразу. Третій крок. Зробіть табличний формат у Google таблицях. Це ваша база. Один аркуш, одна структура, зрозуміла кожному. Табличний формат уже, в принципі, ви можете брати готовий у мене Або просити чат джі пі ті, він вам також згенерує. Четвертий крок. Назначте відповідальних. У кожного каналу повинен бути свій господар. Таргетолог веде мета, пі пі сі відповідає за Google, ес ем ем за органіку, емейл-маркетолог за розсилки. Це не побажання, це регламент. П'ятий крок. Пропишіть, звідки кожен бере дані. У кожного спеціаліста повинна бути інструкція. Ось звідки я тягну факти, ось куди я їх вношу. Це знімає хаос і взаємні претензії. Шостий крок. Автоматизуйте дані. Підключайте коннектори, щоб тягнулися бюджети, кліки, сі пі ей, роус. Мінімізуйте ручну роботу. Сьомий крок. Назначте регулярні зрізи. Тобто це такі планьорки раз на тиждень. Ви по звітності відкриваєте такі командні коли, відкриваєте звіт і, окрім того, що ви аналізуєте взагалі дані, дивитесь, порівнюєте їх з даними, з реальними цифрами, ось чи це все совпадає з тими даними, які вносяться в звіт, і робите вже далі такі стратегічні сесії, що можна покращити. Восьмий крок. Підключіть ей ай-сигнали. Це можуть бути телеграм-боти чи навіть нейромережі, які аналізують дані і попереджають, якщо щось виходить за межі. Наприклад, сі пі ей перевищив план на двадцять відсотків або роус падає нижче двох. Дев'ятий крок. Додайте фільтри та візуалізацію. Зробіть так, щоб можна було швидко переключитись, показати тільки Meta, показати тільки Google, подивитись лише факти за тиждень. Це дозволяє бачити ситуацію під різними кутами. І десятий фінальний крок. Зробіть цей чек-лист частиною команди. Звітність має працювати не тоді, коли ви зібрались і щось там подивились, а системно, як годинник. Кожен відповідає за свою частину, і вся система стає єдиним мозком вашого маркетингу. Друзі, чек-лист в описі під цим відео. Але є ще один момент. Будь-яка звітність настільки якісна, наскільки якісні дані вносяться в неї. Якщо дані криві, не зівпадають з реальною картиною, і звітність також буде кривою. Якщо ви не відстежуєте події, конверсії, джерела трафіку, то ваші звіти стають просто красивою ілюзією. І тут в гру входить вже третя опора – це налаштування трекінгу. Трекінг – це система, завдяки якої ви отримуєте правильні дані. Це точка, де реклама перетворюється з хаотичного шуму на керовану систему. Він потрібен не тільки для звітів, а й для оптимізації рекламних кампаній. Бо алгоритм не зможе вам знайти клієнта, якщо він не бачить, що ви вважаєте конверсією на своєму сайті. Тобто, якщо він не бачить, де у вас лід, де у вас покупка, де у вас там контакт, наприклад, да, на сайті. Тому у наступному відео ми розберемо саме це. Як налаштувати трекінг так, щоб ваша реклама працювала точно, а звітність давала правду, а не казку. Поставте лайк, якщо було корисно, підпишіться на канал і одразу переходьте до наступного відео про трекінг.
Також, друзі, під цим відео є посилання на мою книгу вісім опор інтернет-реклами, є додаткові матеріали та є супутні послуги аудиту і налаштування інтернет-реклами для онлайн-проєктів. Також інші тематичні послуги, пов'язані з digital-маркетингом. Звертайтесь, буду радий допомогти. І побачимося в опорі номер три налаштування трекінгу.
Eight Pillars of Online Advertising.
At Kotenko Max.